North Edge Desert. Що відможе? Бренду Edge я присвятив не один огляд, тому що це надійні та сильні тактичні годинники для військових та для тих, хто просто цінує якість та функціональність. До речі, всі відео про Edge ось тут в окремому плейлисті. Сьогодні я познайомлю вас із новинкою цього бренду North Edge Desert. Мене звати Віталік. Ви на каналі Best Time News. North Edge Desert розроблений для екстремальних умов. Що він може? водонепроникність на глибині до 50 метрів, вбудований альтиметр, барометр і термометр все, що потрібно для орієнтування на місцевості, надійний корпус із захистом від ударів. Годинник виглядає масивно, але він легкий і зручний. А ремінець надійно фіксується навіть під час активних рухів. Знаю, знаю цей парадокс. Коли годинник ламається, це печально. Але коли годинник ламаю я, ви залюбки дивитесь. Отже, краш тест North-Age Desert. Годинник провів цілу ніч в морозильній камері. Давайте ми розморозимо і подивимося, чи він працює. Чесно, я не сумніваюся, що він пройде тест на низькі температури, адже всі попередні моделі цього бренду його проходили. Ну. Як ми і сподівалися, годинник працює, циферблат працює. Можете бачити це. Перевіряємо функції. Звук дає. режими перемикаються. Отже, годинник прийшов випробував. Монети, ключі, телефон, запальничка чи мультитул, чого тільки не знайдеш в кишенях чоловіків. Все це є ризиком, щоб подряпати екран годинника. Чи ні? Давайте перевіримо. Подряпан від монет він не боїться. А як щодо ключів? Ключі також не залишили жодної подряпини, тому пропоную перейти до більш важчої артилерії. Як щодо стійкості до ударів? Чи витримає дезерт удари молотком по корпусу? Після ударів молотком видно, що в деяких місцях злізла фарба, але загалом корпус показав себе доволі міцним. Ну і фіналом моїх краш-тестів буде падіння. Як думаєш, з якого поверху? П'ятий. Падіння з восьмого поверху погнали. Так, дивимося. Друг раз. Годинник. Тут бачу частинки компаса, і скло відлетіло аж сюди. На відтиску вилетіло скло з компасу, ну і, звісно, тріснуло все всередині. Тому годинник більше не буде працювати. Але корпус, корпус надійний. Що можна сказати на завершення? North Age Desert це стиль, функціональність і витривалість у кожній деталі. Якщо шукаєте подарунок для справжнього чоловіка або хочете собі надійного помічника, то цей годинник точно вас не підведе. Мій висновок такий: Крутий не годинник. А той, хто буде його носити. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Купуйте і слідкуйте за часом, адже скоро наша перемога. Два таки діпа. А фіналом Нє, моїх користесців буде падіння з якого поверху, як думаєш, ти такий п'ятого? Шостого? І ті до восьми такий? восьмого поверху.